Слава Ісусу Христу! Христи, Патериці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми святкуємо День Покрову Пресвятої Богородиці. Згадуємо ту милість, явлену від Бога, бо Ісус Христос ще коли був розп'ятий на хресті, турбуючись про нас, дітей своїх, дав нам за захисницю і заступницю у молитвах за нас Матінку Пресвяту Богородицю, бо Він промовив до апостола Івана: це є мати твоя. І з того часу Пресвята Богородиця стала для нас усіх матір'ю. І в сьогоднішній день згадуємо то чудо, коли вороги нападали на Константинополь, і була загроза, що місто впаде під навалою ворогів. Весь побожний народ молився в храмі, так як і нам тепер треба молитися всім, бо ворог також суне на нашу українську землю. І в той час прийшла Матінка Пресвята Богородиця до храму по повітрі разом з Іваном Хрестителем, разом з Іваном Богословом і багатьма святими. Війшла до храму і розпростерла свій покров, омофор, над усіма людьми тими, які молилися в храмі. З того часу в цей день Матінка Пресвята Богородиця у цей день невидимо приходить до нас і дає нам благословіння на цілий рік, своїм покровом покриваючи нас. Знаючи цю таку особливу милість від Бога явлену, День Покрови, як свій день обрали собі ще в давні часи всі, які боролися за волю і незалежність України. Наші козаки, потім січові стрільці, воїна УПА, а також і наші захисники, які тепер нас захищають від ворога. Правда, календарі попереміняли, але день не змінився, бо тому що у 910 році, коли сталося це чудо, коли Матінка Божа своїм покровом покрила вірних у храмі, Тоді григоріанського календаря ще не було. 910 рік тоді був тільки юліанський календар. І ніяк свято не могло бути по григоріанському, бо тому що григоріанський календар появляється аж вже в 1582 році, а це 910 рік. Тому, дорогі в Христі, так само піднімемо історію. Я маю літопис УПА, кому цікаво, можу навіть дати читати, бо то багато томів є. Мені Іван Дитюк прислав ті книги з Америки, розумієте, і там записано 14 жовтня за григоріанським календарем День вояків УПА, День УПА, розумієте? Тому, дорогі у Христі, в сьогоднішній день вітаю і наших воїнів, і прошу тої ласки Божої разом з вами усіма, щоб над нашими воїнами був покров Божої Матінки, щоб вони були захищені і збережені Богом від усякої небезпеки, бо вони захищають нас від ворога, вони боронять нас від ворога, а також і всім нам покрову Божої Матінки і благословенних ласк Божих, аби нам відтепер за рік дочекати під покровом Пресвятої Богородиці, щоб Матінка Божа, підносячи свої молитви, вимолила як для наших воїнів і здоров'я, і захисту Божого, так і для нас усіх. Амінь. Слава Ісусу Христу!